Сам басейн я вже спустив, та як ви бачите, зливна пробка трошечки вища від дна. Такий малесенький лайфхак, щоб не качати насосом. Я взяв шланг і шлангом через верх потягнув і в каналізацію. Тут десь фактично рівень води десь десять сантиметрів ще на дні. І потихесенько за, за півдня ця вода стече. А це так виглядає шланг від циркуляційного насосу. От дивіться, як він сильно забруднений. Аж чорний всередині. А це я вже помив. Тобто, дивіться, яка різниця. Дуже велика. А мив я його з середини отакою щіточкою. Щіточку на планочку і погнав. Оце фактично за місяць часу так забруднюється шланг від циркуляційного насосу. Наскільки вода грязна. Ось цей фільтр качає наш басейн. От як він називається, це йде п'ятнадцятиватним моторчиком. Модель ес аш шістсот тридцять. О, це фільтр до нього, я такий використовую поролоновий. До речі, кажуть, що дуже класно йде синтепоновий фільтр. Ну, я не знаю, я ще попробую. Але синтепон, походу, би краще би очищав воду, бо тут набагато більші зерна, але все одно волосся, мушки він не пропускає. Але якісь такі порошинки, якісь, ну, болото може, може і пропускати. Ну нічого, ну це вже іншим разом. Отакий моторчик. Я його весь час розбираю і чищу, тому що, як-не-як, ви вже бачили по шлангах, які вони страшні, які вони заслані. От. Зараз я його розберу і його весь час гарно витираю, бо як-не-як все любить чистоту. Навіть елементарне оці лопасті. Я пам'ятаю, якийсь то один рік я був розібрав, то на лопасті взагалі волосся було, навіть не знаю, як воно туди попало. Ось сам моторчик тримається на чотирьох саморізах. Задумався я вже над більшим мотором, щоб була більша потужність у нього, але, ну, не знаю, може, може з часом десь колись та й куплю. Ну, поки що не буду брати. Це більш-менш вистачає цього.
Так. Це у нас відсік для фільтру, бачите, зразу від'єднався. Стінки басейну, кому цікаво, я мию мочалкою. На дні трошечки лишається води. І я тою водою чищу стінки басейну. От і сам моторчик. Так, зараз ми його постараємося розібрати. Так. О, бачите. Ну, він більш-менш чистий. От сама крильчатка. Ну, гарний, чистесенький. Може бути. Ну, все рівно, я зараз його гарно повитираю, щоб він був взагалі ідеальний. А так, його стан, я вам скажу, по рівні забрудненості дуже хороший. Були, я вам скажу, в мене був набагато гірший всередині моторчик. Але це, знову ж таки, залежить від кількості, якщо в басейні дуже багато людей купається, всі самі розумієте, заходиш в басейн, за ногами все одно зачіпається бруд, листя паде з дерева, от, всякі мушки, павучки падуть, і відповідно басейн і так і забруднюється. Навіть як би ти би хотів, його би е, тримав навіть накритим, все, все одно буде вода мутніти. А від того, щоб вода не мутніла, я, до речі, використовую хімію. Зараз вам покажу, які таблеточки. Вони в мене є тут з собою. Ось такі таблеточки використовую. Вони що роблять? Вони не дають воді цвисти. От, весь час, весь час прозора вода. До речі, хімія даю е, на свій басейн десять, десять таких малесеньких таблеточок. От, вони, вони такі малесенькі. Ось такі таблеточки. десять штучок я даю, і вода нічого не зеленіє, гарна, прозора, дуже гарна водичка. Так що у кого є басейн, слідкуйте за ним, бо як не як це вода, діти плавають, десь, боронь Боже, десь хтось якоїсь там водички, лоточок зробить, і на, щоб потім, щоб потім якісь були проблеми. Так, весь час, щоб була чистесенька водичка, гарно. І буде вам приємно, і буде вашим гостям, які купаються, також буде набагато приємніше в чистесенькій водичці плавати, ніж у якійсь грязній, в коричневій воді. Отак я доглядаю за своїм басейном.
От, крильчатку помив, все помив. От, бачите, все гарно, гарно чистенько, ніякого волосечка нема, нічого. Моторчик чистесенький. От. І збираю все в зворотньому процесі. Все гарно, чистесеньке.